Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада вас бачити навзаєм, і сьогодні, як зазвичай, хочу обговорити з вами актуальні питання, які стосуються, зокрема, і нашої країни, і світу. І почну, напевно, з найголовнішого, найгучнішого, яке було нещодавно, про фразу в нещодавньому інтерв'ю Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача ЗСУ, про те, що війна в Україні може тривати, і не то, що може, а да, прям буде тривати до 2034 року. Такий прогноз він зробив в нещодавньому інтерв'ю. Скажіть, Вікторе, який ваш прогноз? Чи дійсно такий варіант, ну, да, більш ймовірний? І чи вірите словам Залужного українцям зараз?
Дивіться, ми ж відштовхуємося не стільки від позиції, бачення ситуації, скільки від тих розкладів, котрі випадають на даний момент. Якщо ми кажемо, наприклад, в форматі 25-го року, 25-й рік у нас ключові карти, котрі виходять в розкладах, це карта вежі і карта десятка мечів. По суті, карта вежі – це руйнування тих основ, на котрі тримається ця війна. І карта вежі, вона вказує на те, що будуть досить такі жорсткі події і зміни, котрі можуть стосуватися як внутрішніх процесів всередині країни, так і стосуватися нашого ворога. І якщо дивитися з точки зору глобального розкладу на 25-й рік, у нас серпень місяць, він випадає по колесу фортуни, тобто трансформаційний процес, моменти, котрі будуть закладати основу для перебігу подій в подальші періоди. І з точки зору перегляду на 25-й рік, осінь в нас випадає як визначний період, як період, котрий чітко поставить вектор подальшого руху. Якщо дивитися по рокам, 26-й рік в нас випадає як рік деескалації. Тобто в контексті це не завершення процесу, це момент деескалації, тобто поступового виходу з війни, поступового переходу в фазу, коли ти з цього поворотного періоду починаєш бачити вже конкретний вихід, конкретні етапи, котрі будуть йти по карті лицарю Пентаклів і по карті зірки. Карта зірки – це плани і наміри на довготривалий період часу. Тобто В контексті Таро в карта зірки вона випадає тоді, коли є чіткий план і чіткі вже домовленість або розуміння того, на скільки етапів необхідно буде поділити цей план і як він буде реалізовуватися. Але це ж знову ж таки 26-й рік нас не випадає по завершенню. Може бути замороження, може бути часткове припинення бойових дій, може бути ситуація, котра буде стосуватися не нашої території, але при цьому дуже цікавий момент. Якщо переглядати Україну, Україна випадає в форматі саме як трансформаційного процесу, як формату паузи. Росія, вона буде вступати в нові війни, в нові конфлікти, і це, в свою чергу, буде йти на користь, на користь нашій стороні, на користь нам. А якщо брати проміжок часу 26-27 рік, він випадає як рік підтримки. Тобто не в контексті того, що нас будуть намагатися використати в своїх цілях або на нас заробити, а рік реальної підтримки не словом, а ділом. Тобто це процес відновлення, це процес, який буде направлений на те, щоб дати нам якісь додаткові важелі впливу в контексті можливості захищати свої інтереси і можливість навіть деокуповувати ті території, котрі довгий час знаходилися в стані підвішеності або в стані відсутності контролю. І з точки зору того довготривалого періоду, котрий пан Залужний анонсував, я думаю, що це вже післявоєнний все ж таки період. Тобто це період, коли ми повністю змогли стати на ноги і відійти від наслідків, від приводів війни і вийшли в такий післявоєнний стан розвитку і довготривалого планування.
Угу.
Тому я все ж робив би акцент 25, 26, 27 рік з поступовим буфером часовим, коли можуть бути старі конфлікти, старі образи, старі якісь закиди, але без активних руйнівних процесів, без активних бойових дій і без втрат серед мирного і навіть військового, ну, серед мирного населення і навіть серед військових. Тобто таке поступове затихання процесу і вихід вже в карту мира.
Угу.
Але питання в тому, що дуже цікаво, що коли зараз йде активне обговорення там домовленостей, мирних угод, якихось 25-й рік, як би я не старався знайти якусь позитивну складову в форматі того, що буде домовленість найближчим часом, реальна домовленість, котра буде приносити плоди вже в 25-му році, двійка кубків, карта Союзу, вона в перевернутому стані.
От якраз про домовленості наступне моє питання, що бачили як писали пропагандистські ЗМІ, про те, що потім вже підхопили наші ЗМІ цю інформацію, про те, що буквально на днях зустрічалися дві делегації України та нашого ворога Росії. Скажіть, чи дійсно це було, чи і про які домовленості, да, йшла мова, чи вдалося врешті-решт таки до чогось дійти, до спільної думки, до якогось компромісу і про щось домовитися?
Дивіться, і я неодноразово переглядав, воно цікаво, воно випадало на серпень, воно випадало не стільки на липень місяць, воно випадало на серпень. І, в принципі, програється зараз ці сценарії, котрі повинні були відбутися в серпні, як закладення фундаменту для подальшого розгортання ситуації і розвитку подій. Двійка кубків, карта Союзу, карта реальних домовленостей, вона випадає в перевернутому стані, тобто відсутність домовленості, відсутність компромісу. Із позитивного, єдине, що мені подобається, і те, що ми будемо спостерігати як дійсне пожинання плодів від цих домовленостей, це повернення все ж таки військовополонених, це повернення тіл, це повернення, тут дуже цікавий момент, треба на ньому зосередити увагу, не тільки військовополонених, а й ті, хто на території РФ засуджений, тобто вони як буде інакша якась категорія, котра не пов'язана з військовополоненими, не пов'язана з тілами, а знаєте, як екстрадиція, як повернення, їх будуть повертати як злочинців. Все інше це вилами по воді писане, тобто гуманітарні якісь моменти, військові моменти, завершення процесів або територіальні питання, вони знаходяться в підвішеному стані і вони йдуть по ілюзії. Ілюзія, що ти проговорюєш питання, що ти дійсно їх пропрацьовуєш, але карта праці, вона в перевернутому стані. Тобто це витрачений час, котрий не принесе бажаних плодів та результатів. Більше того, зараз дуже велика кількість питань серед глядачів, серед підписників, чи відбудеться ця зустріч, котру анонсували після цих перемовин, чи буде зустріч Путіна та Зеленського віч-навіч. Ну, в мене випадає перевернута перспектива і двійка кубків, знову ж таки, карта закоханих випадає в перевернутому стані. Тобто буде зроблено все для того, щоб затягнути цей процес якомога довше, і буде зроблено все для того, щоб ця зустріч не відбулася. Більше того, навіть мене цікаво випадає, навіть зустріч там Трампа та Путіна, вона в підвішеному стані. Тобто є свідомий план відійти від прямої комунікації, не телефонної розмови, не переписки, відійти від комунікації віч-навіч, тому що виходячи в стан віч-навіч, ти замість того, щоб ситуацію якось вивести на більш плідну лінію, навпаки, можеш погіршити ті напрацювання, котрі є на даний момент.
Угу. І це помітно. І, Вікторе, скажіть, будь ласка, зараз не можу не спитати про теракти, да, про які зараз всі говорять. Ми бачили, що навесні це були теракти, і, зокрема, цивільного населення, да, і таких структур, там, як поліція, ТЦК і так далі. Зараз ми бачимо, що ворог придумав інакшу тактику, і теракти вербують просто звичайних теж пересічних людей, які, власне, влаштовують теракти вже просто в центрі Києва, просто в громадському кафе під час білого дня, да, як кажуть. Скажіть, чи бачите ви зараз загрозу ось таких терактів і в які місцях тепер ворог буде влаштовувати подібні махінації?
У нас в мене є навіть декілька великих інтерв'ю, в котрі робилися на початку року, і був такий анонс, що 25-й рік – це рік терактів і дій, котрі йдуть в форматі руйнівних процесів, коли людей вводять в оману, коли людей намагаються зацікавити матеріальним чином, завербувати. Причому по карті Страшного суду насправді ситуація з терактами, вона стосується не тільки нашої країни, вона йде по Страшному суду, тобто ті процеси, котрі ми можемо споглядати на території Росії, на території європейських країн, Сполучених Штатах тощо. Тобто, тому що теракт будуть використовувати як вагомий важіль впливу для стабілізації внутрішніх процесів. Якщо ми кажемо про перспективу для України, Карта місяця. Карта місяця, вона випадає тоді, коли є скриті моменти, коли є ситуація як потаємна дія. Ми з вами зараз спілкуємося, глядачі нас дивляться, а ворог, він не спить, він старанно намагається вербувати нових учасників. І тут питання в тому, що приносити руйнівні процеси, карта вежі. Карта вежі – це зазвичай можуть бути адмінбудівлі, це можуть бути, ну, так звані казенний дом, тобто це може бути заклади, котрі є адміністративного призначення, не обов'язково це військового призначення заклади, це можуть бути десятка пентаклів, може бути фінансові установи, це можуть бути дуже цивільного призначення об'єкти, як великі торгівельні центри, великі банківські установи, тобто там, де люди налаштовані на якусь позитивну складову, або навіть не банківські установи, скоріш за все, як торгівельно-розважальні центри великого призначення. Тобто карта Сонця. Карта Сонця, вона зазвичай випадає в нас, якщо б вона випала по дна, ми б сказали, що це акцент робиться на світлогенерацію, хоча там також є лінія світлогенерації, котру ворог буде продовжувати використовувати в серпні місяці також. Якщо дивитися саме в контексті, але це вплив більше як руйнівного характеру. Якщо ми питаємо про теракти, це момент безпечного середовища, це момент того, що під ударами можуть бути заклади громадського харчування, це можуть бути заклади, знову ж таки, торгівельно-розважальної сфери, кіно, театри, тощо, тому що необмежений вибір. Необмежений вибір, я б робив би акцент все ж таки на те, що немає конкретного міста, котре знаходилося б в стані безпечного середовища. Тобто, умовно кажучи, тут теракт направлений не на те, щоб якось погіршити нашу оборонну спроможність, а звичайний терористичний акт, котрий направлений на цивільне населення з метою дестабілізації внутрішніх процесів і втрати ґрунту під ногами. Тобто, знаєте, як все, що стосується дітей, сім'ї, все, що стосується безпечних, позитивних, такої повної чаші, все буде направлено на те, щоб принести негативний вплив.
Не все вийде реалізувати. І я все ж таки думаю, що наші глядачі сприймали цю інформацію не як процес залякування, а процес, коли ти озброєний інформацією і більш свідомо, більш в тонусі відносишся до випадково залишеного, я не знаю, сумки в торгівельному центрі, до підозрілої людини, яку ти раніше не бачив у під'їзді або біля твого будинку.
Мгм.
Бути на поготові, тому що ворог підступним чином буде намагатися використати цей важіль впливу проти нас.
Абсолютно погоджуюсь з вами. Хочу звернутися до наших глядачів і попередити про те, що наголосити точніше, про те, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вже вирішувати вам. Я хочу подякувати вам, Віктор, за детальний прогноз, за ваші передбачення і до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.